Розпочався лише четвертий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року, а спеціалісти Де Ес Ен Ес в Зміївському районі працюють, не покладаючи рук. Статистика пожеж в цьому році не дуже відрізняється від минулорічної, проте кількість загиблих від стихії вогню вже збільшилася. Серед причин, які найчастіше стають винуватцями займання, спеціалісти Державної служби надзвичайних ситуацій відзначають в першу чергу людську недбалість. Прикладом цього є чотири загибелі людей від вогню в березні.
Тільки за березень місяць на пожежах загинуло чотири особи. А саме в селі Чемужовка від отриманих опіків особа жіночої статі двадцять восьмого року народження від отриманих травм при спалюванні сухої трави на огороді почала тушити, загорілась одяг на ній і потрапила в лікарню і отримала сімдесят п'ять відсотків опіків другого та третього ступеню. Це, ця пожежа виникла восьмого березня. дев'ятого березня в селі Лиман чоловік угорів від порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації побутового електроприладу, а саме обігрівач УФО поставив на дерев'яну тумбочку, сам ліг спати, від інфракрасних променів загорілась тум-, ця тумбочка і від угарного газу він помер.
Крім того, встановлення теплої погоди несе з собою ще одну загрозу для виникнення пожеж – це неконтрольовані випалювання сухої трави. Спеціалісти Де Ес Ен Ес вкотре наголошують, яку загрозу воно несе для мешканців району.
У зв'язку з встановленням весняно-літнього періоду збільшилась кількість пожеж на відкритих територіях, тобто горіння сухої трави, що призводить до негативних наслідків для екосистеми. Також внаслідок не-, ну, неконтрольованого горіння сухої трави загоряються дачні будинки, загоряються ліса і виникають на дорогах задимлення, що при-, призводить до зупинки руху автотранспорту.
Дотримання елементарних правил протипожежної безпеки зможе вберегти кожного з нас від непоправної шкоди, яку може принести з собою неконтрольований вогонь. Про їх дотримання нагадують і працівники Державної служби надзвичайних ситуацій у Зміївському районі.
Зміївський районний відділ Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Харківській області звертається до громадян з проханням: не залишайте неконтрольоване багаття, не випалюйте суху траву, особливо вітряну погоду, залишайте с-, свої присадибні ділянки у чистоті та дотримуйтесь правил пожежної безпеки.
Кожен з нас має пам'ятати, що пожежу завжди краще попередити, аніж мати справу з її наслідками.